Стань героєм у тилу. У центрі Вінниці розпочалась акція здачі крові. Її започаткувала Вінницька асоціація молоді.
Ми взагалі з організацією популяризуємо донорство, культуру донорства, тому що це досить потрібно, а тим паче зараз в ці часи не вистачає взагалі крові всіх компонентів, всіх резусів.
Саме цей медзаклад звернувся до організації з проханням провести таку акцію.
І сказали, що потрібна допомога взагалі залученні людей до донації, тому що не вистачає до них крові для наших взагалі громадян.
До заходу також долучилися партнери. Серед учасників розіграють подарункові сертифікати. Так вінничан заохочують зробити добру і корисну справу.
Є захисники, яким потребується взагалі кров. Також є ракетні обстріли, які потрібно також не забувати, і також потребується нашим людям також кров.
І з точки зору медицини людська кров – незамінний ресурс, аналогів якого наука ще не винайшла.
Джерелом крові, з якого виготовляють компоненти крові, які дуже необхідні в нинішній ситуації і для цивільного населення, і для військових, для поранених, які перебувають в лікарнях Вінницького регіону. Джерелом крові є тільки людина. В аптечній мережі компоненти крові придбати аж ніяк неможливо. Тому, якщо хтось не прийде і не здасть кров, на жаль, ми не зможемо виготовити компоненти крові. Тому це є необхідним як в мирний час, а особливо зараз військових, тому потреба зросла в компонентах крові у рази, а тому і потреба в донорах.
Тамара Павленко каже, не дивлячись на гостру потребу в донорах, через війну їх стало менше. Хтось виїхав за кордон, а хтось пішов воювати.
З однієї дози крові можна виготовити три різних компонента. Це свіжозаморожену плазму, еритроцити і тромбоцити, відновлені з дози крові, і вони можуть піти для трьох різних пацієнтів.
До акції долучились як прості громадяни, так і працівники Де Ес Ен Ес та поліції.
Я вже не перший раз беру участь у акції «Кров наша допомагає», так як наші люди зараз знаходяться на фронті, є і цивільні люди, яким потрібна кров. З самого початку, як тільки почався, введено був військовий стан, люди приходили, здавали кров. Зараз, на жаль, уже в центрі донорства не вистачає крові, тому ми як можемо, так і допомагаємо.
Долучитись до ініціативи можна з одинадцятої до п'ятнадцятої години до двадцять першого грудня.